Щодня українці продовжують донатити на ЗСУ, наповнюють банки та закривають збори. На додачу міські ради нашої держави не пасуть задніх та регулярно виділяють кошти з бюджету громад на потреби військових. Наряду з державою та обласними адміністраціями міські ради роблять все можливе, аби забезпечити обороноздатність країни. Ось, до прикладу, Харків, що з перших днів війни потерпає від обстрілів російських загарбників, то окрім обов'язкових статей на відновлення значних руйнувань та забезпечення життєдіяльності мегаполіса, вже надав військовим майже мільярд фінансової допомоги. І продовжує це робити. Так, на останній сесії міської ради депутати проголосували за виділення ще 12,5 мільйонів гривень для забезпечення підрозділів ЗСУ.
На сесії ми збільшили фінансування підрозділів ЗСУ ще на 12,5 мільйонів гривень. Всього ж з початку повномасштабного вторгнення на потреби військових з міського бюджету було перераховано вже 825 мільйонів гривень.
І у відсотковому співвідношенні з початку повномасштабного вторгнення при бюджеті у 16,1 мільярдів гривень прифронтове місто витратило більше 5% свого бюджету на допомогу захисникам. Інші міські ради України також виділяють кошти на оборону. Ось, до прикладу, у столиці видатки на підтримку ЗСУ за більш ніж півтора року становили близько 1 мільярда 600 мільйонів гривень. При цьому річний бюджет Києва складає більше 66 мільярдів. У відсотковому співвідношенні 2,5% бюджету йдуть на допомогу ЗСУ. На додачу, у цьому році Львівська громада вже перерахувала на потреби ЗСУ 210 мільйонів гривень. Депутати Запорізької міської ради з початку війни з міського бюджету спрямували на потреби військових майже 458 мільйонів гривень. З бюджету Миколаєва від лютого минулого року виділено 600 мільйонів гривень, а у Чернівцях – 300 мільйонів. Загалом, за інформацією від Комітету виборців України, з початку повномасштабного вторгнення міські ради витратили зі своїх бюджетів майже 10 мільярдів гривень або 7% міських бюджетів. Знаючи важливість цієї підтримки, ради у більшості міст продовжують активно забезпечувати військових ресурсами, необхідними для перемоги. Марія Соловйова та Ігор Мартиненко, Харків. Новини.